В цьому році мені дуже сподобалася гомфрена. Висота близько 40 см. Квітне різними кольорами. Я брала мікс насіння. Це гомфрена з насіння, вирощена з розсади, розсадним методом. І ось вона квітне вже місяць. Це рахується як сухоцвіт. Він так шарудить. Ось такі яскраві кульки, схожі на конюшину, але надзвичайно витривалі, не втрачають кольору вже близько місяця. Жодної переквітшої немає. Посухостійка. Ну, в квітнику дуже красиво буде на передньому плані.